І сьогодні ми поговоримо про те, як за дивним збігом обставин меседжі представників команди Білого дому, нової команди, збігаються з меседжами російської пропаганди. Декілька тижнів тому Володимир Зеленський заявив, що часто густо представники команди Трампа та й він сам знаходяться в такій собі інформаційній бульбашці російської дезінформації. Це, звичайно, викликало такий шквал негативних емоцій і шквал заяв на бік Володимира Зеленського. Потім це спровокувало такий собі словесний пінг-понг в соціальних мережах. Далі ми пам'ятаємо про скандал у овальному кабінеті під час візиту нашого президента до Сполучених Штатів. Проаналізувати риторику представників команди Трампа та його самого по ключових меседжах, які стосуються ситуації в Україні і війни Росії проти України, і чи дійсно вони схожі на російську пропаганду, ми це можемо. Ми підібрали висловлювання ключових персон нинішньої команди Трампа і їх заяви по одних із найважливіших тем. І ось що цікавого ми з'ясували.